Вітаю, друзі, на нашому каналі. Продовжуємо нашу роботу і сьогодні хочемо змонтувати інсталяцію і робимо отвори під інсталяцію. Відповідно, будемо робити фіксацію на ось такі хімічні анкери від торгової марки Walrap. Порядок виконання всієї роботи він тут вказаний навіть на тубусі. Що ми зробили в першу чергу? Зробили розмітки так, де в нас будуть ті чи інші шпильки. Далі, так як у нас на інсталяції маємо два отвори, так? Два отвори. Був би це, наприклад, була б це цегла чи там, в принципі, газоблок. Ну, хоча й на газоблок також краще поставити на хімічний анкер, але у нашому випадку ми маємо поризовану кераміку. Вона дуже цікава, так, тому що має велику кількість пустот, і тому тут без хімічного анкера нам, друзі, не обійтися. Порядок виконання дій такий простий. Ми розміщаємо лінію, де в нас буде кріплення. Далі робимо отвір. Отвір діаметром 16 мм. Далі ми будемо вставляти ось такі гільзи. Ось такі гільзи, і в них буде заповнюватись сам безпосередньо хімія. Зараз ми вам покажемо, друзі. Потім, після того, як ви зробили отвір, потрібно його продути і гарно прочистити. Ми продули, прочистили, але в принципі продувати можна різними, можна насосом продути. Але тут саме головне гарно вичистити всю основу. Є ось такі йоршики металеві продаються, і ми повинні очистити від пилу весь наш отвір. Весь отвір вичищаємо. Так, далі, друзі, що ми робимо? Беремо безпосередньо хімічний анкер. Пане оператор, ну підійдіть ближче трошки, покажемо. Дивимось, значить, ковпачок зняли, так. Тут є пакет, точніше там два пакети і дві різні суміші. Самі по собі вони знаходяться в рідкому такому стані, в пастоподібному. Коли ми їх будемо змішувати через ось такий дозатор, він, бачите, він гвинтоподібний всередині. Він починає змішувати між собою дві рідини, і вона потім з часом затвердіває. Відрізаємо. Так.
Підготовуємо це все діло. Далі. Наша задача. Бачимо, ми подаємо. Але перший, поки він не змішається повністю, потрібно сантиметрів 10. Бачимо, зараз чорна маса, вона має посвітлішати трошки. Ну, пішла світліша маса. Все, світліша маса пішла. Ось. Бачимо, змішана вже маса йде. Далі наша задача вводити її безпосередньо в саму ось цю гільзу. Так, і закриваємо. Раз. І вставляємо шпильку. Поїхали далі. Опа. Бачите, майже до кінця, до самого ми не вичавлюємо, тому що при вставлянні зараз шпильки різьбової, воно його буде там через ті маленькі отвори, які знаходяться в цьому дюбелі, воно його буде викидати всередину самої стінки і чіплятися за всі, які можливі краї. І закриваємо його. Так, трошки. Так, друзі, поїхали. Затвердіває воно дуже швидко, я вам так скажу. Вже через 5-10 хвилин воно буде вже в такому затвердівшому стані. Так, тепер швиденько, тому що ми маємо дві консолі і потрібно оцей міксер використати на дві консолі. Одразу написав там ліво-право, у нас зараз така шина буде використовуватися. І я зараз, щоб у нас все чітко було, накидаю просто цю шинку, воно застине і ми його потім зафіксуємо.
Так, поїхали далі. Перебігли швиденько в інший санвузол і погнали. Закриваємо. Оп. Так, щось. Не спішимо, не спішимо. Працюємо. І обов'язково працюємо в рукавичках, тому що не забуваємо, що це хімія. Так, є. Є, знову ж таку беремо пластинку. Я вже там намітив на ній маркером, де наші отвори. Де наші отвори, все. І ось ми сюди накинули його, все в нас добре. Далі ми вже будемо фіксувати. Але, друзі, зараз ми залишаємо для тужавіння. Тобто воно затужавіє, потім затвердіє. Ну і далі ми будемо вже виконувати потрібну нам роботу, тобто змонтувати інсталяцію. Все, тоді чекаємо, поки воно застине, прийде час і ми знімемо подальші інструкції по виконанню роботи. Все, дякую вам, друзі.